Друзі, усім привіт! Ви на каналі інтернет-провайдера Просто. Я тут до вас з дуже гарним настроєм і, що найголовніше, з дуже-дуже цікавою інформацією. Саме сьогодні і саме для вас топ-контент. І ми поговоримо про те, що вам потрібно, і те, що завжди має бути під рукою. Так-так. І це наш застосунок My Prosto. Саме в ньому ви знайдете все те, що вам потрібно. А зараз ми поговоримо про всі плюшки і розкладемо все по полицях. Поїхали! Як же встановити наш додаток? Все дуже легко. Ви заходите в опис під цим відео і там будуть посилання на завантаження. Як зареєструватись у додатку? Заходите у додаток та вводите номер вашого особистого рахунку та пароль від особистого кабінету. Але ми повертаємось до розповсюдженої проблеми. Що мені? А як я. А де та бумажка з паролем? Стоп, без паніки. Відновити пароль можна через форму на екрані авторизації. Введіть ваш особистий рахунок або номер телефону, який внесено до ваших персональних даних. На номер телефону прийде ес ем ес з кодом підтвердження. Введіть код, а після цього встановіть новий пароль для авторизації. Які є основні функції у нашому додатку? Перевірка балансу, поповнення рахунку в пару кліків, самостійна зміна тарифу, користування акціями та пропозиціями, зв'язок з технічною підтримкою, онлайн-телебачення, регулярний платіж, утримання в мережі. Ми кожен день працюємо над удосконаленням нашого додатку. А тепер про все детальніше. Перевірка балансу. Перевірити основний та бонусний рахунок ви можете на головній сторінці додатку. Поповнення рахунку. Поповнити рахунок можна, натиснувши на три рисочки в лівому верхньому кутку. Оплата та показати інші варіанти. І ви обираєте зручний для вас варіант. Плюс в цьому розділі ви також можете подивитись вашу історію витрат, натиснувши в правому верхньому кутку на статистику. Ваш тарифний план. Що найкрутіше, ви самостійно можете його змінити. Натискайте на три рисочки, інтернет і обирайте зручний для вас тариф. Але важливо пам'ятати, що якщо ви змінюєте тариф на нижчий, то перехід буде коштувати тридцять гривень. Але якщо ви заплануєте перехід на перше число наступного місяця, то перехід буде безкоштовним. Саме цікавеньке – акції та бонуси. Ви можете скористатись нашими постійними акціями дванадцять плюс три та шість плюс один або приведи друга прямо у самому додатку. Натиснувши на три рисочки, ви обираєте розділ акції та дивитесь, скільки ви можете зекономити коштів на абонплаті. Так як бонусна програма – це взагалі окремий вид мистецтва, про це ми зробили окреме відео, яке вже є на нашому каналі. Подивитись відео можна за посиланням в лівому верхньому кутку. Онлайн-телебачення.
Це скарб. триста чотири канали різної тематики. Присутня пауза та перемотка. Запис ефіру на цілих сім днів. Плюс є бібліотека з двадцятьма тисячами фільмів, які можна дивитися в будь-який зручний для вас момент. Подивитись телебачення ви можете в розділі Онлайн Т В. Тут є різні фільми, серіали, телеканали, шоу та мультики. Технічна підтримка. Ви можете не задаватись питанням, які номери технічної підтримки, бо вони всі є в нашому додатку. В правому верхньому кутку натискаєте на кружечок із знаком питання і вуаля! Обирайте що завгодно, зв'язуйтесь з підтримкою і вирішуйте ваші питання швидко та легко. Функція «Регулярний платіж». Багато справ, рахунків і часом ви просто забуваєте заплатити за інтернет. Вмикайте функцію «Регулярний платіж» і абонплата буде автоматично списуватись з вашої картки. Натискайте на три рисочки, «Регулярний платіж», кнопка «Налаштувати», прив'язуєте картку, з якою хочете, щоб знімалася абонплата, і все. Утримання в мережі. Якщо ви на певний час покидаєте своє місце проживання, ви можете обрати цей тариф, щоб оплата за послуги не нараховувалась. Це можна зробити, зайшовши в розділ «Інтернет» і обравши тариф «Утримання в мережі». Одного разу ми отримали повідомлення. Я поїхала з міста і не користувалась вашим інтернетом. Чому нараховувалась абонплата і тепер в мене мінус на рахунку? Відповідаємо. На жаль, ми не бачимо, користуєтесь ви інтернетом чи ні. З нашої сторони завжди йде трафік, який ми вам надаємо для користування. А користуєтесь ви нашими послугами чи ні, на жаль, ми прослідкувати це не можемо. Тому подумайте про це заздалегідь. Якщо ви знаєте, що ви деякий час не будете користуватись нашими послугами, можна просто поставити тариф утримання в мережі. Друзі, сподіваємось, що ця інформація була для вас дуже корисна. Ми спеціально створили цей додаток, щоб вам, нашим улюбленим абонентам, було ще комфортніше користуватися нашими послугами. Друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та дзвіночок, щоб не пропускати від нас цікаву інфу. Па-па!